Вітаю, шановні друзі! Прощай, криптовалюта в Україні, або як хочуть оподатковувати дохід від криптооперацій в Україні. Як повідомив Гетьманцев, легалізувати криптовалюту в Україні можуть приблизно в першій половині 2025 року, повідомляє народний депутат Гетьманцев. Це дасть змогу її обкласти податками. Пільг на крипту не буде, буде звичайне оподаткування за моделлю операцій з цінними паперами, каже Гетьманцев. Законопроект уже розробляється. Що це означає, друзі? Давайте з вами тепер подумаємо. Оподаткування за моделлю операцій з цінними паперами – це означає оподаткування інвестиційного прибутку. Тобі ж НДФЛ і військовий збір, що складає на даний час 18 плюс 5%, це 23%, друзі, 23% від різниці тої вартості, за якою ви покупали крипту, і те, що ви її продали. Тобто оця різниця і буде оподатковуватися. 23%, друзі, це дуже багато, дуже багато. В Німеччині, наприклад, якщо ви володієте більше одного року криптою, вона взагалі не оподатковується. В інших країнах також є цікаві моделі. А в Україні все буде тупо, топорно 23%. І знаєте, чим це обернеться, друзі? Все дуже просто. Обернеться тим, що частина просто піде в тінь, а інші, просто кому дозволять, будуть за це, знову ж таки, дякувати всім, або, як кажуть в народі, башляти. Замість того, щоб зробити якусь розумну систему, наприклад, да, зробити мінімально неоподатковану суму доходу, да, як це в Європі є там в багатьох країнах, в Німеччині до 10 тисяч євро. Зробіть, будь ласка, дохід від операцій з криптою до 10 тисяч євро не обкладається податком на доходи фізичних осіб. Далі зробіть, будь ласка, градієнтну систему, щоб була нормальна система, наприклад, там до 50 тисяч євро це 5-10%, наприклад, до 100 тисяч євро 15%, більше 100 тисяч євро чистого прибутку від операцій з криптою, будь ласка, 23%. Зробіть, щоб люди розуміли, щоб ви не втратили ринок криптовалют в Україні, або щоб воно не перейшло все в чорну. Тому що якщо воно перейде все в чорну, то в Україні буде процвітати поліцейсько-прокурорська держава. От і все. От. Ну, тобто, коли кажуть про зміни якісь, друзі, ну, немає позитивних змін. Все, чого не торкнуться наші законодавці в Україні, воно все в подальшому закінчиться, ну, погано. Тому що просто 23% платити ніхто не буде, всі уйдуть в тінь. А ви б могли зробити розумнішу схему, тому що Гетьманцев зі своїм досвідом нічого не додумався зробити розумнішого, ніж сказати, все буде оподатковуватися як з цінними паперами, інвестиційний прибуток, 18 плюс військовий збір, який вже зараз не 1,5, а 5%. Ну, таке, друзі, тупість, от, І Україна являється однією із там 5, здається, чи 10 досить цікавих криптокраїн, де проводяться операції. То зробіть, легалізуйте їх нормально. Зробіть, щоб люди не тікали. Зробіть просто податки. Ви ж більше заробите на цьому. На 5, 10, 15% податку ви більше заробите, ніж ви в тупу зробите оці 23%. Але ні. Гетьманцев великий фінансист. І оці великі фінансисти добивають цю країну. Тому ось так, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.